Наша красуня планета утворилася дуже давно. Упродовж мільйонів років вона змінювалась, набувала досконалості. Тож сьогодні ми маємо змогу насолоджуватися її довершеністю. Кожний цю насолоду сприймає по-своєму. Хтось милується краєвидами та дарами, оспівуючи в поезії чи на полотні, а хтось нещадно знищує красу і неповторність, вирубує ліси, забруднює річки, зриває рідкісні квіти, забудовує природні заповідники. Одні люди відпочивають, насолоджуючись красою природи, а інші її спотворюють. Як часто нам доводиться споглядати наслідки активного відпочинку у лісі, на річці чи у парковій зоні, де все буквально потопає у бруді та смітті. Зрозуміло, воно не звалилося просто з неба, його залишають по собі відпочивальники. З кожним днем кількість сміття лише зростає, адже воно нікуди не дівається. У цих, здавалося б, дрібницях ми могли б зробити крок до збереження краси і святості природи. Цьому кожного навчали у школі, але чомусь ці знання багатьом так і не вдалося застосувати у житті. Сьогодні діти прагнуть переконати дорослих зупинити штучну руйнацію природи. Цього прагнуть і юні екологи. Таких поборників квітучої землі у нашому регіоні чимало. Своєю щоденною роботою у невеличких містах і селах нашого краю вони змінюють світ на краще.
Наша команда називається «Живі джерела». Ми із Леськівської школи. Ми ведемо пропаганду, щоб були чисті довкілля, щоб люди прибирали скрізь, щоб не смітили, щоб скрізь було чисто. І сьогодні налаштовані на перемогу, адже ми завжди веселі та кмітливі.
Наша команда хотіла б звернутися до людей, щоб люди не смітили на навколишньому середовищі і доглядали за природою, тому що ми її частинка, і нам тут жити, і ми повинні дбати про неї.
Вже 12 років, як в Україні започатковано конкурс екологічних колективів «Агітбригад». Черкащина у числі активних учасників змагань. Цього року в обласному етапі конкурсу на тему «Земля – наш спільний дім» брали участь команди практично з усіх районів. Вони змагалися за звання кращих екологів-активістів Черкащини.
Як зветься ваша планета? Це Земля. А ти звідки? Звідси не видно. Я жив на маленькій планеті і ось вирішив подивитися на інші. Як у вас тут усе Не прибрано, як важко дихати.
А на твоїй планеті хіба краще?
Є таке правило. Ти прокинувся, одягнувся, привів у порядок себе, приведи в порядок свою планету.
Щогодини на нашій планеті тисячі осіб помирають від отруєння водою.
55 осіб отруюються і гинуть від пестицидів та інших хімічних речовин.
5-6 представників тваринного та рослинного світу зникають.
Щохвилини знищується 50 тонн родючого ґрунту внаслідок неправильного користування.
Природа просить порятунку зеленим шелестом лісів, тривожним лебединим криком, змілілим плесом рік, морів. Вона до нас із щирим серцем зболілі руки простяга, надіючись на кращу долю, про милосердя всіх блага.
Ми команда «Земля» приїхали із Лисянського району Черкаської області, села Ріпок. Нам дуже мало часу відводиться на деякі уроки, за якими ми повинні працювати. Ми очищаємо нашу природу, висаджуємо дерева, збираємо сміття, вивозимо їх на призначені ці території. Ми деякий раз переробляємо ці сміття.
Ми цього року садили сад на втіху нам та природі. Зібрали гербарій лікарських рослин.
Також ми висадили 100 саджанців ехінацеї пурпурової і для всіх відкрили фітобар, де можна поласувати чаєм із ехінацеєю. Будуємо шпаківні для птахів і розвішуємо їх на деревах. Малюємо малюнки різні про птахів, про рослин.
В минулому році ми врятували фруктовий сад від пожежі і за це отримали від сільського голови диплом та подарунки.
У нас є невелика проблема в нашому селі. Знаходиться ставок у центрі села, який заростає і бур'яном, цвіте вода. Підприємці, які тримають цей ставок, вони використовують його для власної потреби, а для екології вони не мають відносин. Вони не зважають на природу, вони думають лише тільки про себе.
Минулої осені ми у березовому лісі посадили 30 дерев.
Ну, на завершення я хочу сказати, щоб люди всі берегли природу.
Щастя планети у наших руках.
Зупинімось, останній є шанс.
Ця планета не тільки для нас.
Люди, будьмо ж людьми! Чому я повинен після когось прибирати? Скажіть на милість, чому я повинен прибирати чиєсь сміття? Мені що, за це гроші платять?
А ти все робиш лише за гроші.
І за все платиш?
За все.
Тоді тобі гріш ціна.
І коли ж ти думаєш розраховуватись за своє життя?
О, до речі, а стільки ж коштує один день, година чи навіть хвилина життя на землі?
Вода із джерела.
Повітря в лісі, роса на траві.
Сонячне тепло і світло з самого неба, не скажеш.
А за них не треба платити. І кому?
А ті, що все ще нам дарує землі.
Невже не розумієш, що земля постійно потребує нашої уваги, любові і допомоги?
Та все це загальні фрази.
Та ні, вони дуже і дуже конкретні.
Навіть Кощій був безсмертним, поки довкілля не було отруєне всяким непотребом.
Довели світ до ручки. Подібні до Кощія і тепер зустрічаються, а безсмертю прийшов повний гаплик.
А точно, старий все-таки, мабуть, і помер від голки, коли став лікуватись чи поправляти своє здоров'я.
Екологія. Слова цього не знали, але все було добре, доки баба Яга підмітала та вигрібала.
Отож, лінь – це не порятунок, це байдужість до своєї долі і не тільки своєї.
Наша команда хоче донести до вас важливість і актуальність проблеми енергозбереження у наш час.
Енергозбереження починається в наших домівках зранку, коли йдемо чистити зуби, з того, що закручуємо воду, поки чистимо їх. Продовжується у наших офісах, де ми використовуємо енергозберігаючі лампи, а не звичайні. І завершується ввечері, коли ставимо лампочку, що реагує на рух, замість того, щоб палити світло всю ніч. Чи так це? Ні, бо ми ще не усвідомлюємо втрат ресурсів планети Земля.
Енергія вітру. Використання енергії вітру є одним із найдавніших відомих засобів використання енергії з навколишнього середовища. Вітроенергетика має досить хороші перспективи. Отже, вартість електрики, виробленої вітрогенераторами, стала нижчою за вартість електрики, яку отримують традиційним способом. Цікавий факт. Данія в 2009 році з допомогою вітру отримала 20% від енергії усієї країни. Європейський Союз до 2020 року планує за допомогою енергії вітру отримати 180 тисяч мегаватт електрики. В Україні, на жаль, погано розвинена галузь переробки енергії вітру. Але ми надіємося на краще.
Вода. Вода – це не лише природний ресурс, а невід'ємна складова усього живого, включаючи людину. Тому зберігати її чистоту є обов'язком кожного. Спорудження гідростанцій обходиться дорого, але зате вони не шкодять навколишньому середовищу та працюють на безкоштовному паливі. Найболючішою причиною забруднення води є відходи господарської діяльності. Третина води в побуті витрачається марно. Це важливо знати. Ви, приймаючи душ замість ванни, зекономите 1400 літрів води на день. Якщо ви вимикаєте кран, коли чистите зуби, ви збережете до 9 літрів води на день. А ви вже економите воду?
Кожен з нас може зробити свій побут комфортнішим та підвищити рівень життя, якщо ми спробуємо бути енергозаощадливими.
Організатори сподіваються, що проблеми, про які говорять діти, не залишаються лише на папері, до них дослухаються і допоможуть вирішити, або ж підкажуть шляхи подолання існуючих проблем. Що робити, якщо рядочки в зошиті маленького школярика їдуть, а літери скачуть? Чи потрібно дитину сварити за поганий почерк? І як його поліпшити, ми сьогодні і з'ясуємо. Процес формування правильного почерку починається в ранньому дитинстві, коли дитина розвиває дрібну моторику руки, вчиться захоплювати пальчиками дрібні предмети, розривати папір, малювати різними способами. Як правило, до 6-7 років подібні заняття готують руку дитини до письма. Але, незважаючи на таку теоретичну готовність, необхідно докласти чимало зусиль, щоб дитя навчилося писати, і тим більше робити це красиво. Найважливіше у формуванні хорошого почерку – це постійний тренінг письма. Але не варто перетворювати цю роботу на нудну рутину. Психологи рекомендують щодня писати з дитиною невеличкі оповідання про події дня. До речі, це завдання не лише сприятиме досягненню красивого почерку, а й стимулюватиме роботу уяви та творчого мислення.
Ну, взагалі дітки приходять, це чистий листочок. І для того, щоб вони взагалі красиво писали, це є для них приклад учителя. Тобто, коли в першому класі учитель пише на дошці, вона пояснює, як правильно це робити, і все дуже красиво виходить у них в першому класі писати, із-за того, що вони завжди спостерігають за прикладом. Коли приходять вже в другий клас писати, по-перше, стає більше матеріалу над чим, а по-друге, що вже ми не так наголошується оце правописання і зв'язок буквочок між собою, тому що вони вже знають це письмо. І, звичайно, на кожному уроці існує та каліграфічна хвилинка, але дуже багато матеріалу, над яким працюємо. Для того, щоб взагалі дітки красиво писали, в нас існує безліч маса таких порад, вони і написані, і надруковані, в кожному магазині це можна побачити. Але найперше це розвиток ручок. Для того, щоб взагалі дітки гарно писали, повинні розвивати ручки свої. Вони це можуть зробити вдома з батьками із задоволенням. Це і різноманітні конструктори для хлопчиків, вони дуже люблять складати. Це і ліплення, це і ліплення з глини, ліплення пластилінчику. Це можна з задоволенням робити з батьками. Тому для того, щоб красиво писати, не завжди потрібно казати, що це вина тата і мами, в яких поганий почерк. До цього відношення ніякого ніхто не має завжди. Просто уміння, старання і терпіння як вчителів, так і батьків.
Намагання робити почерк малечі правильним забирає чимало зусиль і у дітей, і у дорослих. Спробуємо зрозуміти, на що в цій справі варто звернути увагу, а через що можна не турбуватися. Вважається, що почерк завершується формуватися разом з характером, а він формується до 25 років. Кожен почерк індивідуальний. У Конфуція є така фраза: «Я боюся людини, почерк якої схожий на очерет, що коливається вітром». Такі люди неврівноважені. Занадто сильне натискання ручки свідчить про те, що дитина дуже емоційна, ще не навчилася себе тримати у руках. Але згодом, як правило, це проходить. Якщо у дитини вертикальний почерк, то така людина зазвичай має непогану силу волі. Якщо до цього додається великий розмір літер, то часом така людина може стати керівником. Якщо літери маленькі, то людина схильна до вдосконалення внутрішнього світу. Дуже сильний нахил в будь-який бік – це зайва емоційність, нестриманість, невміння організовувати себе. Особливо тривожною ознакою є нахил ліворуч. Багато дітей починають так писати у підлітковому віці, виявляючи у такій формі протест. Чимало дорослих починають кричати на дитину, звинувачувати її в тому, що вона не старається. Це неправильно. Так вони тільки нашкодять, бо є прямий зв'язок між почерком, психікою і станом людини у цей період часу. У дітей психіка нестабільна, і якщо дитину б'ють, постійно на неї тиснуть, то почерк від цього стане тільки гіршим. Якщо ви будете привчати дитину писати спокійно, дотримуватись відповідних розмірів, нахилу, то у неї будуть формуватися відповідні риси характеру. Тож не кричіть та не бийтеся, допомагайте дитині сконцентруватися на виконанні завдання. При цьому бажано знаходитися поруч і усіляко підбадьорювати школяра. На формування почерку впливає загальний розвиток дитини. Іншими словами, чим раніше і інтенсивніше ви почнете працювати з дитиною, тим краще вона почне говорити і писати. Не забувайте про щедру похвалу, навіть за найменші успіхи, і будьте гарними батьками.
Шкільна успішність – це тема, яка зазвичай тримає батьків у напрузі. Якщо дитина не перший учень у класі, це ще можна пережити. Але якщо вона пасе задніх, то це вже проблема. Батьки впадають у відчай. Як так сталося, де і коли не додивилися? І тоді припускаються найбільшої помилки. Ставлять у приклад навчання успішних однокласників, примушують сидіти за підручниками до глибокої ночі, карають і вводять усілякі заборони. Це не вихід. Спробуйте зрозуміти дитину. Пам'ятайте, що вона тільки навчається, і у цьому ви повинні їй допомогти. Коли ви вже вирішили допомогти сину чи доньці підтягти навчання, перш за все відмовтесь від будь-якого тиску. Дитині і без того непросто, адже вона чудово усвідомлює, що не виправдовує ваших очікувань і переживає з цього приводу, навіть якщо демонструє показну байдужість або навіть презирство до шкільних справ. Більше того, низька успішність у навчанні – це ще й часто удар по впевненості дитини в собі, особливо в початковій школі, коли навчанню вона надає великого значення, і якщо щось не виходить або виходить погано, вона починає злитися на себе. А далі все розвивається ніби за сценарієм. Самооцінка знижується, вона перестає вірити у себе і свої сили і не хоче докладати будь-яких зусиль, адже вважає їх марними.
Для того, щоб не було такої проблеми, треба заходити трошечки спочатку, з дошкілля. Коли батьки готують дитину до школи, я маю на увазі не підготовка дитини письма, читання, там, рахування, коли психологічно готують дитину до школи, часто батьки роблять величезну помилку. Вони говорять: ось підеш ти до школи, і там будеш мати завдань, більше ти не пограєшся, більше ти не погуляєш, тому що вчителька тобі задасть багато завдань, і ти будеш вчитися, що таке сидіти рівненько, що таке виконувати інші завдання, і ти тоді побачиш, що життя в тебе абсолютно зміниться. Починати треба не з того, а треба батькам усвідомити цю проблему, говорити: ти підеш до школи, і в тебе почнеться занадто цікаве нове життя, яке принесе тобі нових знайомих, нові враження, ти будеш відкривати нові горизонти, у тебе буде абсолютно інша діяльність, але разом з тим ти ще будеш і гратися.
Якщо у перші місяці навчання дитині важко опанувати знання, вона не встигає за рештою учнів, не поспішайте робити неправильні висновки. Причин неуспішності може бути декілька. Якщо у дитини недостатньо розвинене мислення, увага і пам'ять, їй складно засвоювати матеріал у нормальному темпі і обсязі, психологи радять знайти гарного вчителя, який зможе допомогти учневі підтягнутися, а от батькам вдома варто більше спілкуватися з дитиною, допомагати з домашніми завданнями, саме допомагати, а не робити їх за дитину, регулярно грати в цікаві ігри на розвиток логічного мислення та пам'яті.
Якщо спершу вашій дитині все вдавалося легко і вільно, але в якийсь момент вона втратила контроль над ситуацією, опинившись непідготовленою до сприйняття нового, більш складного матеріалу, допоможіть їй усвідомити, що не все в житті дається легко і просто. Відрегулюйте її режим, а потім виділіть для уроків достатньо часу. Якщо навчальний заклад, у якому навчається дитина, працює за занадто складною для неї програмою, шукайте іншу школу. Здоров'я, психічне і фізичне, дорожче за відмінне знання формул. А необхідні для майбутньої кар'єри знання дитина все одно отримає, можливо, і з вашою допомогою. Якщо ваші амбіції як батька занадто високі, дитина повинна бути відмінником і крапка, у крайньому випадку хорошистом, варто попрацювати над собою, спробувати зрозуміти, чому вам так важлива успішність, як це пов'язано з вашими особистими життєвими успіхами і поразками. Покладіться на свою фантазію і намагайтеся використовувати будь-яку можливість, щоб показати дитині, що знання можуть і повинні бути корисними. Причину поганої успішності ми шукаємо де завгодно – в характері дитини, у її здібностях, в умінні організовуватися. Ми караємо своїх чад, вмовляємо їх, витрачаємо гроші на репетиторів, але все марно. Що ж робити? Не засмучуйтесь і не панікуйте, спробуйте скоригувати меню. Дієтологи вважають, що винуватцем поганих оцінок може бути харчування школяра. Головний мозок в процесі росту дитини дуже вибагливий до їжі. Для нормальної життєдіяльності йому потрібно значно більше поживних речовин, ніж, наприклад, ниркам або печінці. Та й якість їжі у зростаючого вундеркінда повинна бути особливою. До меню школяра обов'язково мають входити жирна морська риба, вона поліпшує когнітивну функцію мозку. Жовтки покращують пам'ять, арахісова олія – чудовий антиоксидант, захищає нервові мембрани мозку. Глюкоза, що міститься у зернових культурах, створює справжнє пальне для мозку. Клітковина виконує роль регулювальника надходження глюкози в кров, вітаміни групи Б живлять нервову систему. Вибираючи хлібобулочні вироби, віддавайте перевагу випічці з невибіленого борошна. Вівсянка допоможе максимально використовувати інтелект дитини. Полуниця, чорниця, вишня, малина, ожина – вони покращують пам'ять. Бобові дуже багаті на складні вуглеводи, клітковину, вітаміни та мінерали. Зазвичай діти їх їдять неохоче, тож тут треба застосувати усі кулінарні прийоми. Формуючи овочеве меню школяра, врахуйте, що яскраво забарвлені овочі містять величезну кількість антиоксидантів, що відновлюють ушкоджені клітини. Молоко та йогурт забезпечують ріст мозкової тканини. Нежирне м'ясо – джерела заліза та цинку. Без достатньої кількості цих мікроелементів когнітивна функція мозку може давати збої. Зважте, що м'ясо бажано їсти разом із продуктами, що містять величезну кількість вітаміну С.
Він підвищує засвоюваність заліза організмом. Зрозуміло, що значну частину дня діти проводять у школі, і годувати їх правильно можна лише увечері. Ранок не береться до уваги, оскільки більшість дітей у цей час погоджується їсти тільки найулюбленіші страви. Тож давайте дитині у школу правильні бутерброди з рибою або яловичиною замість ковбаси. Що стосується овочів і фруктів, то коментарі тут, як кажуть, зайві. Їх потрібно їсти завжди і в необмеженій кількості. Правильно годуючи дитину, ви допоможете їй значно покращити рівень знань. Що таке гроші, звідки вони беруться і для чого служать? Діти повинні знати це вже з дитинства, адже в майбутньому ці знання допоможуть їм приймати правильні фінансові рішення. Щоб навчити дитину поводитися з грішми, потрібно враховувати кілька моментів. Найперше, сума, яку ви даєте дитині, повинна бути фіксованою і регулярною, наприклад, 2-3 гривні щоденно або раз на тиждень 5-10 гривень. Згодом виплати можуть стати щомісячними, аби дитина навчилася планувати свої витрати і будувати власний бюджет.
У сучасному світі дуже багато спокус для дитини, але батькам слід чітко пояснити, які є речі основними, потрібними для дитини, на що потрібно витрачати ці кошти, а які речі ніколи не можна купувати.
Сума кишенькових грошей повинна відповідати віку дитини і збільшуватися з її дорослішанням. Але в жодному разі не платіть дитині за отримані в школі оцінки, гарну поведінку, прибрані іграшки чи застелене ліжко. Втім, якщо дитина зробить щось особливе, кажуть психологи, можна і заплатити.
Певну суму назвати важко, але кошти повинна мати кожна дитина, тому що з самого дитинства людина повинна навчитися керувати своїми бажаннями, стримувати їх, контролювати, обмежувати. І саме кишенькові гроші – це буде допомога батькам в правильному вихованні дітей, в тому, щоб вони правильно розуміли поняття такі «можна», «не можна», «потрібно».
При видачі грошей на кишенькові витрати батьки повинні враховувати, скільки реально необхідно дитині у день. Тож складіть кошторис витрат разом із дитиною. Обід і транспорт повинні складати окрему статтю витрат. Кишенькові гроші повинні покривати власні потреби дитини – розваги, хобі, іграшки, подарунки для близьких на свята. Щоразу, перш ніж видати гроші на тиждень або на місяць, обговорюйте з дитиною, чому вона навчилася і чи збирається цього разу розпорядитися грошима якось інакше. Ця розмова, а не грошова сума як така, є дуже важливою. Через цей діалог дитині вдома викладається прикладна економіка.
Діти живуть у складному і суворому світі, а кишенькові гроші допоможуть їм швидше домогтися успіху і процвітання. У них виробляться впевненість у собі і винахідливість. Вони будуть менше залежати від батьків, навчаться самообмеженню і дисципліні. Ваші чада швидше зрозуміють важливу істину. Неможливо отримати абсолютно все, що тобі хочеться. Доводиться від чогось взяти лише частинку, а від іншого взяти і взагалі відмовитися. Виділяючи дитині кишенькові гроші, ви надаєте їй можливість самій розпоряджатися отриманими коштами, відкладати їх, вкладати в щось або просто витрачати. Проте корисним це буде лише тоді, коли ви не просто даватимете дитині гроші, надаючи їй повну свободу дій, а навчите її з ними поводитися. Наприклад, запропонуйте розділити кишенькові гроші на три частини. Одну – на дрібні витрати, цукерки чи розваги. Другу можна відкладати на якісь величезні покупки, наприклад, книгу чи іграшку. А третю – відкладати на реалізацію довгострокових планів, наприклад, на оплату майбутнього навчання. Можна навіть відкрити рахунок в банку. Елементарний, але важливий навчальний крок – спостереження за зростанням коштів. З часом дитина зрозуміє, як економити і правильно розподіляти гроші, та ще й навчиться досягати поставленої мети.